Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на двадцять сьоме лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає Верховна Жриця. Карта вас попереджає про якісь можливі секрети й таємниці, які будуть виникати в цей період. Перевіряйте будь-яку інформацію, яка вам надходить. Е, е, уточняйте всі найменші деталі, найменші дрібниці у своїй роботі. Також можуть стати е, явними багато секретів, багато таємниць можуть вийти назовні. Тому будьте більш обачніші, або ж ви дізнаєтесь чиюсь таємницю, але, можливо, ваші якісь секрети, якісь таємнички можуть дізнатись. Тому проявляйте обачність і дивіться, з ким ви спілкуєтесь. І перш за все, довіртесь у будь-якій складній ситуації своїй інтуїції, вона вас не підведе. Тельці. У тельці випадає четвірка кубків. Ну, дивіться, вас не влаштовує будь-яке вирішення, про вирішення проблеми, яка вас хвилює, є. Але вона вас не влаштовує. Як би що не виникало, вам все не до вподоби. І те не так, і се не сяк. Настрій поганий, сержусь, психую, на всіх зриваюсь. Ось такий якийсь стан. Вам потрібно заспокоїтись, взяти свої емоції під контроль, і тільки тоді ви побачите і нові можливості, і нові перспективи, і рішення тої проблеми, яке вас задовольнить. На дні колоди колісниця, яка говорить про е, досить такий активний період, про можливі поїздки, про можливі відрядження, які у вас виникатимуть, які або ж пропозиції будуть. Також дотримуйтесь чіткого плану, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Близнюки. У близнюків випадає четвірка, семірка мечів. Ну, тут виникають якісь обмани, якісь шахрайські дії, якесь лицемірство, якась, якимось хитрощами будуть займатися стосовно вас, намагатися виманути якусь певну суму і тому подібне. Тому будьте більш обачніші і не ведіться на всякі отакі е, моменти. Раки. У раків випадає туз жезлів. Ну, ви знаєте, такий досить активний день, насичений, багато подій, багато можливостей, нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися. Взагалі, вам, перед вами відкривається дуже багато доріг, але потрібно активно діяти.
для того, щоб досягнути бажаного результату. Тому що складності будуть у вас виникати. Но вам все під силу, і ви з легкістю з усім впораєтесь, якщо будете вірити в себе, ви будете багато і наполегливо працювати. Вірте в те, що ви робите, ніколи не здавайтеся, і все обов'язково буде. Добре. На дні колоди старший аркан зірка. Зірка вам віщує успіх, гарні новини і здійснення ваших бажань. Але якщо ви будете проявляти себе і будете наполегливі. Леви. Для левів випадає четвірка жезлів. Ви знаєте, гарні події, гарні новини, завершення важливої справи і початок нової справи, гарні новини і свято, родин, сімейне свято, до якого ви давно готувалися, якого ви давно очікували. На дні колоди старший аркан сонечко, щастя, радість, успіх, успіх у всіх сферах вашого життя та задоволення. Тому день у вас пройде досить гарно і значно для вас. Діви. Для дів випадає старший аркан справедливість. Справедливість буде відновлена. Якщо були перевірки і тому подібне, якісь ті судові процеси, вони будуть у вашу сторону. І пам'ятайте, як відноситесь до людей ви, так будуть відноситися і до вас. Я це постійно повторюю. Тому будьте чесними, справедливими, не порушуйте закон, не намагайтесь нікого обхитрити, обманути. Якщо ви знайшли чиюсь річ, там, і то якийсь телефон і тому подібне, поверніть власнику, не залишайте цю річ собі. Будьте чесними та справедливими, і все у вас тоді буде добре, і все у вас буде вдаватися. Також можуть виникати спірні питання, спірні питання е, такі якісь паперові. Тому будьте більш обачніші і дивіться, щоб у вас все було під чітким контролем і все було гарно, правильно оформлено. Терези. У Терезів шестірка мечів. Це зміни. Зміни, які будуть залежати від ваших дій та вчинків. Якщо будете чесними, справедливими, впевненими в собі, то і зміни вам будуть в кращу сторону. А якщо ви будете розкисати і не робити, робитимете необдумані дії, то, звичайно, і дії і зміни будуть такого ж характеру. На дні колоди старший аркан місяць. Місяць говорить про ілюзії та якісь певні обмани, якісь можливі навіть самообмани. В чомусь ви дуже впевнені в якійсь справі, в якій бажано було б порадитися із певною особою, особою, яка в цьому розуміється, а не розраховувати тільки на те, що ви просто впевнені, все все правильно. Проконсультуйтесь в якійсь важливій справі для вас. Обов'язково проконсультуйтеся. Тому що е, якийсь іде самообман, якась певна ілюзія. Також можливі подорожі в нічний час, тому проявляйте обережність в будь-якому випадку.
Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. У скорпіонів п'ятірка пентаклів. Карта вказує на складнощі у фінансових питаннях. Взагалі певні є складнощі, але вони вам під силу. Не витрачайте зайвого, побережіть свої фінанси, не робіть важливих покупок, не поспішайте в будь-яких діях, не позичайте кошти ні комусь, ні самі. От побережіть своє от фінансове становище, побережіть своїми рішеннями. Також карта говорить, що якщо попросите допомоги, вам її обов'язково нададуть. То не бійтеся просити допомоги, не тягніть самі на собі весь цей тяжкий тягар, який ви взяли на себе, всі оці обов'язки. Попросіть допомоги, і вам її нададуть. Стрільці. Для стрільців старший аркан світ. Світ говорить вам про те, що все почне налагоджуватися, проблеми почнуть від вас відступати, здоров'я відновлюватиметься, знайдете вірних друзів, які завжди вам допоможуть і підтримають в складних ситуаціях, і матимете успіх і досягнення вашої мети. Знаєте, доля вам припідносить нові такі обороти, набирає у вас життя. Якісь цікаві випадки, гарна якась корисна інформація, якийсь важливий досвід у спілкуванні і тому подібне. На дні колоди п'ятірка пентаклів, яка попереджає, щоб в цей період не витрачали зайвого і не нам, нікому не позичали кошти, ні комусь, ні самі ні в кого не позичали. Козироги. Для козирогів випадає вісімка мечів. Карта говорить про те, що ви самі себе обмежуєте в якихось певних можливостях. Ви самі собі створюєте проблеми там, де їх насправді немає. Ви обмежуєте себе в дуже багато в чому. Ви собі постійно в чомусь відмовляєте. Де ви могли поїхати, ви не їдете. Ви чомусь боїтесь, постійно себе остерігаєте, постійно в очікуванні якихось негативних моментів, що робити не потрібно. Перш за все, вам потрібна підтримка рідних та близьких і віра в себе. Тільки тоді ви зможете втілити свої задуми в життя. На дні колоди старший аркан відлюдник, який говорить, що сьогодні вам потрібно розраховувати тільки на самих себе і не очікувати допомоги від рідних, близьких, друзів, колег і так далі. Самі впорайтеся з усім. Саме головне, повірте в те, що ви робите. І не обмежуйте самі себе, не створюйте собі проблеми і не заганяйте самі себе в глухий кут. Ви з усім можете впоратися, і вам це під силу. А от саме головне, вам віра в себе. Водолії.
Для водоліїв випадає королева мечів. Королева мечів говорить про вирішення якихось складних питань, про фінансові питання, про взагалі питання із паперами, в яких потрібно проявляти чіткий розум і не піддаватися своїм емоціям. Неважливо, з ким ви вирішуєте питання, з рідними, з близькими, друзями чи просто якимись, ну просто по роботі вирішуєте питання. В будь-якому випадку емоції відкладаємо на задній план і керуємося тільки розумом. Шестірка пентаклів говорить про отримання допомоги, яку ви давно очікували, і про можливість надання комусь допомоги. Тут може бути, знаєте, дві ситуації. Або ви допомагаєте, або вам допомагають. Але вирішення, якщо хвилювало якесь питання, проблема, то вирішення обов'язково будуть і вам його нададуть. Рибки. Для рибок випадає трійка кубків. Трійка кубків говорить про гарні новини, про щастя, про радість, про задоволення, позитивні емоції і гарне свято, святкування гарної новини, гарної події, яка прийде у ваше життя. На дні колоди туз кубків – це взагалі позитивні емоції, це щастя, радість та задоволення та нові можливості, перспективи, які будуть відкриватися перед вами. Також це може бути звідка, звістка про вагітність, про одруження, освідчення в коханні, народження дитини і тому подібне, або про пропозицію якоїсь роботи і тому подібне, яка у вас досить перспективною. Тут можуть багато бути різних моментів, але будете святкувати досить таку гарну, світлу, позитивну подію у вашому житті. Тому день у вас буде досить значний і досить перспективний. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай у вас обов'язково все збудеться і проблеми обходять вас тільки стороною, а у вас буде тільки успіх. Дякую всім вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Дуже приємно читати вас, відгуки про мою роботу і приємні слова. До побачення!